Друзі, усім вітання. Зараз я вам хочу показати, як чищу срібло. Я не знаю, хто як чистить, як хто може знає кращий метод, поділіться, будь ласка. Беремо ось таку соду, беремо зубну пасту, щіточку, монету. Ось така ось вона чорна. Ну, з деяких місцях вона чорна перед цим. І беремо соду, беремо пасту, змачуємо. І на протязі якогось часу, хвилинки дві, розтираємо, тремо, і зубна паста з содою чудово чистить. От там, бачите, в мене в ящичку долу внизу лежить уже декілька монет, які я буквально хвилинку-дві тер, чистив перед цим. Дивіться, скільки бруду відстає, чи то горіла вона, чи то вона від часу так потемніла, не знаю, але трошки придає їй гарного такого срібного справжнього кольору. Дивіться, як це гівно відстає від монетки. Перед цим я монетки замачував в оцетові, замачував їх на різний час. Чесно кажучи, так і не зрозумів, наскільки можливо, але під <clears throat> пильним керуванням це робіть. Тому як оцет — це така штука, яка гарно знічує монетки. Не знаю, оцет мені іноді допомагав непогано чистити монетки. Прям був такий результат, коли замочив їх і прям бачив ту зеленку, яка відставала від монети. Але те, що він розм'якшує саме цей бруд, це 100%. Можете, звісно, спробувати зразу соду з пастою, без яких зусиль, але без оцету. Але я гадаю, що оцет таки гарно допомагає. Срібло воно більш стійке, ніж мідь. Мідь знищує оцет сильніше. Ось дивіться, хвилинку, чи скільки там, 2 хвилинки я потер. Дивіться, скільки бруду вже лється. Якщо її замочити ще в оцетові або в милові, то ще, звісно, вона буде кращою. Але подивіться, вже блистить, як у кота яйця. Тут було таке чорне по краям, і воно його відмило. Ось, як бачите, результат просто таки чудовий. Якщо ще взяти з коротшими вусиками, то, я думаю, буде більш дієво, тому що вона буде більше краще шкрябати, ніж з довгими вусиками, тому що більш довгі вусики, воно більш ніжно його відшкрябує. Ось так от користуйтеся. На все добре.